Гроші на смітті. Чернівецьке комунальне підприємство «Спецкомунтранс» навмисно намагається довести до банкрутства, аби приватна київська фірма мала змогу зайняти його місце на ринку переробки відходів, стверджують депутати міської ради. Чи дійсно в майбутньому приїжджі диктуватимуть жителям міста свої умови та вигідні їм тарифи, дивимось.
У Чернівцях вивезенням та утилізацією сміття займаються дві фірми – «Альтфатер» та «Спецкомунтранс». У лютому виконавчий комітет міської ради підняв тарифи по відходам для населення на сорок п'ять відсотків. Відтак містяни платять за прибирання одного кубу сміття більше п'ятдесяти гривень. Та цього виявилося замало. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс», якому доручено це робити, оголошує свій конкурс та укладає договір з приватною фірмою.
Він слідкує за тим, щоб майданчики, які опорожні... з яких опорожняються контейнера, щоб вони були в чистоті, а решту всі функції щодо погрузки, розгрузки, відвезення на полігон твердих побутових відходів у Чорновку виконує фірма, з якою заключений угода.
Таким чином, частину грошей, які мало б одержувати комунальне підприємство, отримуватиме приватна структура. Директор спецкомунтрансу переконує, тарифи не відповідають новим цінам і їхні затрати будуть невиправданими, адже фірма навіть не має власних сміттєвозів.
Качественно и э, вовремя я убрать не могу. Да. Это э, возникла ситуация не сегодня, не вчера и не про позавчера. Она, она возникла еще э, в три года назад. Да, вот так она и продолжалась. Да. Там в финпланах, в финпланах я, э, я писал, там не нужно это, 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 ну, не было денег.
Олександр Іванченко переконує, приватна фірма здійснює лише перевезення сміття, а утилізацію і все решта – комунальне підприємство. Проте виникає запитання, куди ділися шість власних сміттєвозів, які були на спецкомунтрансі у дві тисячі тринадцятому, та чому прибуткове підприємство, що минулого року заробило понад півтора мільйона гривень, ось так просто віддає свої гроші приватній фірмі, яка до того ж безкоштовно користується його ресурсами.
Як майно Укрвторресурсу може знаходитися на території комунального підприємства, на земельній ділянці, в приміщеннях? Прийшли на прохідну, де контрольно-пропускний пункт, де працюють працівники комунального підприємства нашого. І подивилися документи, журнали, журнал Укрвторресурсу, навіть там з печаткою, все відмічають в комунальному приміщенні.
Київська фірма, яка замість спецкомунтрансу перевозить сміття, веде сумнівну діяльність, запевняють депутати.
Зареєстрована в липні дві тисячі чотирнадцятого року. До цього фактично послуг ну, ніяких не надавала. Активно віш-, заходить на наш ринок в Чернівцях.
Бази працівників офісу відповідного немає.
Директор фірми не приховує, він дійсно хоче витіснити комунальне підприємство з ринку утилізації відходів. Уже навіть викупив сміттєсортувальний завод та переманив частину працівників спецкомунтрансу. Нині наводить солодкі приклади переваг. Чому чернівчанам вигідно, що працювала його фірма.
Якщо сміття вивозиться вчасно, вивозиться, ціна на цю послугу не зростає. По-моєму, це взаємовигідне партнерство між містом і між жителями.
Проте насправді чернівчани отримають залежність в умовах та тарифах від приватника, запевняють депутати. А місто втратить ще одне комунальне підприємство. Наразі Спецкомунтранс вже найближчим часом планує провести ще один конкурс та визначитися, хто замість нього вивозитиме рідкі нечистоти. А також хоче продати частину контейнерів. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.